Добрий день! Продовжуємо зйомки серіалу «Прості задачі для Python». Наша наступна задача – це вправа 13 на сторінці 77 нашого підручника. Одна фабрика випускала парасольки. Ось такі приблизно. У своїх суміжників фабрика замовляла заготовки із спеціальної тканини, яка використовується для парасольок. Це були квадрати зі стороною А. А вже на фабриці із цих заготовок вирізалися ось такі елементи з допомогою шаблонів, які йшли на виготовлення парасольок. Далі технологія. Але відразу кидається в очі, що частина тканини йде у відходи. Тому перед технологами фабрики постала серйозна задача, а як зробити виготовлення парасольок більш економічним. Отже, маємо формалізовану задачу. Плановий відділ швейної компанії розраховує площу тканини, яка залишиться після того, як із заготовки розміром А на А вирізати круг радіусом R. Побудуйте блок-схему для розв'язування задачі та реалізуйте відповідну програму мовою Python у середовищі програмування для таких числових значень А дорівнює 4 метри, R дорівнює 2 метри. Приступаємо до побудови математичної моделі задачі. Ось перед нами квадратна заготовка від суміжників. Ось перед нами шаблон, який використовується на фабриці. Беремо шаблон, прикладуємо до заготовки і бачимо, що частина тканини використана не буде. Це відходи. От нам і необхідно знайти площадь оцих відходів. Математична модель надзвичайно проста. Площа залишку або площа відходів – це площа квадрата А квадрат відняти площа круга πr квадрат.
Приступаємо до створення програми. Власне кажучи, нам необхідно запрограмувати всього-навсього одну математичну формулу. Ми бачимо тут піднесення до квадрату. Як це робиться в Python, ми прекрасно знаємо. Дві зірочки. Це піднесення до степеня, в тому числі й до квадрату. Тут також дві зірочки. Не забудемо між π та r квадрат поставити знак множення, це також важливо. І все, більше секретів у Python немає. Зробимо тільки маленьке зауваження. Використовується константа π, це дуже важлива математична константа, тому творці Python для неї зарезервували спеціальне службове слово π. І з великою точністю занесли значення цієї константи у Python. Трішечки поекспериментуємо. От спробуємо викликати константу π. І Enter. Бачимо, Python видає помилку. Помилка в імені. Ім'я π невідоме. Це чому? А тому, що для використання його необхідно підключити, імпортувати модуль математики. Робиться це таким чином. Імпорт математика. Математика. Enter. Якщо ми тепер наберемо π, також буде помилка. Ну, спробуємо. Π. Немов би нічого і не змінилося. Будемо експериментувати далі. Ми вкажемо, звідки брати ось це значення цього числа π із блоку математики. Ми вказуємо модуль і вказуємо число. Python видає число π з великою точністю, з точністю 3, 6, 9, 12, 15 знаків після коми. Такої великої точності достатньо для абсолютної більшості обчислень. А тепер приступимо до створення самої програми.
Ось перед нами готова програма. Проаналізуємо її. Перша строчка — коментар, ми це вже добре знаємо. Друга строчка — імпорт математика. Під'єднуємо, імпортуємо модуль математики. Наступна строчка — введення сторони квадрата А, присвоїти integer input. Вважається, що сторона квадрата буде задана цілим числом. Так як у нас рекомендація в задачі. Радіус шаблона, ввести радіус шаблона також ціле число, обчислити залишок тканини, запрограмована математична формула, ось тут піднесення А до квадрату, R до квадрату, π множиться на R, заодно вказуємо, не забуваємо, звідки береться число π з модуля математики. І друкуємо результат. Залишилось програму запустити. Спробуємо run, run модули. Введемо числові значення 2 Enter, 1 Enter. Залишок тканини ось таке число. Бачимо дуже довгий ланцюжок цифр. Звичайно, для практики він такий довгий не потрібен. Більше того, це математики, фізики, інформатики можуть користуватись такими числами. А для бухгалтера чи для технолога це зайві числа. Вони роблять дане число незручним для використання. Тому ми програму маємо трішечки, трішечки вдосконалити, навчимо її заокруглювати результат з прийнятною точністю. Перед нами програма з внесеними змінами. Уважно подивившись, ми бачимо, що тут з'явилася нова функція round – заокруглення. Ця функція заокруглює ось оцю величину з точністю до двох знаків після коми. Отже, ми зрозуміли і формат функції заокруглення. Вона має два аргумента. Перший аргумент – це число, яке потрібно заокруглити, а другий аргумент – з якою точністю. Запустимо програму.
Залишок тканини 0,86 квадратних одиниць. Задача розв'язана. Короткі підсумки. На підприємстві працювали великі групи фахівців. По-перше, це була група менеджерів. Вони забезпечували фабрику заготовками. Друга велика група фахівців – це технологи. Вони вдосконалювали виробництво. На спільній нараді було прийнято рішення зменшити кількість відходів, та й справді подивіться, скільки їх. Колосально. Менеджери вирішили у замовленні заготовок вказувати зменшений розмір. О, економія. Технологи тим часом вирішили трішечки збільшити розмір шаблону. Це дозволить випускати зонти більшого розміру і брати за них більшу ціну. Поєднання досягнень призвело до непередбачуваного результату. Виявилося, всі придбані заготовки непридатні для використання і пішли у відходи. Фабрика отримала великі фінансові втрати. Аби цього не було більше ніколи, на фабрику запросили програмістів. Програмісти почали давати рекомендації і менеджерам, і технологам. І виробництво стало більш економічним. Дякую за увагу. До нових задач.